Всіх всіх загиблих на війні проти російського агресора. Доброго здоров'я. Грає з п'ятовим. Технічно Мельничук. П'ятов закидав на Богунова. Прочитав його передачу. «22-й номер. Гости Сергій Заєць. Зараз а, по ногах отримує Сіпало. А що скаже арбітер? А, все ж таки гол зараховує, продовжували грати зараз футболісти. Жовта картка. Богунов пробиває і поруч зі справою. Передача на козака не вийшла, але там п'ятов підхопив, віддає на козака і засильно не дістає цю передачу. Олександр болить Малиш, але м'яч у футболістів агробізнеса виходить із воріт зараз Олексій Паламарчук. Ворота пусті закидання, і там а, рятує свою команду головою. Вибиває м'яч з спусти. Шершень закидає на Сітала. Сітала, продовжує далі. Першим на м'ячі, ну і на м'яця Заєць. Чи то навіс, чи то удар від Сад з м'ячем, віддає ліворуч на Богунова. Богунов можна пробивати в ближній кут. І вирішив пробити. Нас доганяє його Микола Квасний. Під а, удар кольцову віддає накидання на зайця. Зайць. Навіс шафний майданчик. там Одразу Кольцова, але там м'яч опиняється у Сітала. Козак підхоплює його, віддає на Артема. Сітала Артем. Намагався підсікти ліворуч на козака. Козак з лівої може подати. Подає Олександр Козак. Ну і Артем Сітало пропустив. Пробиває зараз я. Роз... Вкидає він м'яч перехоплення від футболістів «Інгульця», Козак закитає на Артема Сітала. Артем Сітало виграє м'яч у Даценка, віддає пас в нікуди. Там лише буде матч за золоті медалі. Олександр Козак на правому фланзі. Козак на Сітала. Сітало, відкидає Валерію саду. І там Рятує свою мечем. Малиш відбирає його. Малиш запускає на Сітала. Сітало сам. Один в один. І перекидає Артем. Сітало зараз Андрія Поповича. і Артема <пілку> Фінтить Богунов танцює, віддає на сітала. Сітала, пробиває, а влучає м'яч в стійку. Той знову на Козиренка. Козиренко дивиться. А ліворуч віддає на козака. Олександр з м'ячем подає на п'ятого. П'ятого пробиває з лівої ноги. І 3-0. Робить рахунок Олександр П'ятов. Отже, Ярослав Богунов готується пробивати. Пробиває Богунов і а, рятує свою команду. Зараз Андрій Цирковець з м'ячем на фланзі. Володимир Білоцирковець. Ходить штрафний майданчик, пасує на квасова, квасов пробиває, але там. А... Ліпа! Тіпає, Достроково виходить, приєднується до Карпати. Виходить до прем'єр-ліги. З чим вітаємо гравців і нульця.